Сьогодні в програмі. Долю кінотеатру Львів і досі вирішують. Громадськість пропонує свої ідеї. Він допомагає іншим попри власну хворобу. Історія чоловіка, який малює картини. Краса і благодійність. Міс Діаспора України сьогодні у Львові. Підсумовуємо події останнього робочого дня тижня. Ви дивитесь новини. Вітаю. Потрібно ремонтувати. Площа Двірцева та вулиця Чернівецька – перше, що бачать туристи, які приїхали до Львова. Дорога вулиці вкрита ямами від того, що немає бруківки. Коли падає дощ, на ній утворюються калюжі. Чи ремонтуватимуть вулицю, аби залізничні ворота у Львів складали якнайкраще враження для гостей міста, дізнавалась наша Оля Тимуляк.
Степан приїхав до міста Лева із Тернополя. Каже, вулиці Львова мали б бути трохи кращими.
Якби не було цих калюж і ям, то перше враження таке досить непогане. Але, в принципі, виходиш, ідеш, дивишся, о, там горбик, там десь яма, там калюжа, то все. Ну і враження складається, ну, куди ж я приїхав, куди я попав.
Олег, мешканець Львова, каже, вулицею Чернівецькою їздить майже щодня. Через розбиту дорогу часто доводиться ремонтувати машину. Однак чоловіка непокоїть, яке враження справляє ця вулиця на гостей міста.
Це ж ворота міста. Це людина приїжджає у Львів, виходить з вокзалу, сідає в машину і їде по такій розбитій дорозі. Воно все трясеться, відвалюється. Нічого в тому доброго немає.
Аби якісно реконструювати і площу Двірцеву, і вулицю Чернівецьку, ремонтні роботи слід проводити одночасно, кажуть у Львівавтодорі.
Коли будуть порізно вони проводитися, ці ремонти, є така можливість, що може бути певне пошкодження що однієї полотна, що другого, та? Тобто там заїзд важкої техніки і так далі. Друге, та площа потребує повністю якогось такого загального концептуального бачення, як вона має виглядати, через те, що це є такі залізничні ворота міста Львова.
Те, що покриття площі Двірцевої, як і вулиці Чернівецької, слід змінювати, знають і міські посадовці. Хочуть, аби цей простір став таким, як і за кордоном.
Підійти до того глибинно на прикладі того, як зробили ревіталізацію е, вокзалу в Вроцлаві. Там був зроблений міжнародний конкурс, там був зроблений підземний паркінг на, на площі перед вокзалом. Е, місце, яке було завалене машинами, е, площа вся навколишня перетворила в громадський простір з озелененням новим. Тобто фактично це такий глобальний проект, який би не хотілося робити опосередкованими е, такими кроками, просто ремонтом, перемощенням бруківки.
Ремонтуватимуть і трамвайну колію, що веде до вокзалу. Однак коли реальні роботи зі зміни колії, площі та вулиці розпочнуться, поки невідомо. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Через ремонтні роботи трамваї номер сім та номер шість від завтра не курсуватимуть. На вулиці Шевченка робітники під'єднуватимуть мережі будинку номер сімнадцять до каналізаційного колектора. Відтак, до шостої години вечора понеділка трамвай номер сім цією вулицею не курсуватиме. А вже завтра вулицею Городоцька на ділянці від Шпитальної до Шевченка розпочнуть укладати дорожнє покриття. Компанія-підрядник усуватиме недоліки в межах гарантійних зобов'язань. Тому до вечора неділі рух трамваю номер шість буде змінено. Ремонтні роботи на рух іншого громадського транспорту не вплинуть.
Це об'єднали для того, щоб в межах однієї іншої роботи виконати в одному часі і ще раз поменше дискомфорту і поменше часу для обмеження руху транспорту.
Долю кінотеатру «Львів» досі не вирішили. Зате сьогодні громадські активісти презентували своє бачення розвитку кіноцентру. Загалом п'ять програм, нині все на стадії обговорення, попереду розгляд ініціативи профільній, у профільній комісії із залученням експертів та депутатського корпусу. Як хоче модернізувати кінотеатр «Львів» громадськість, розповість Ольга Матейчук.
П'ять пропозицій. Усі мають одну мету – повернути до життя занедбане приміщення кінотеатру «Львів». Нині він перебуває у комунальній власності обласної ради. Напередодні депутати оголосили відкритий конкурс на реформування культурного закладу. Громадські активісти на базі кінотеатру хочуть створити центр українського кіно і вже мають певні ідеї з інвесторами.
Ми плануємо проводити щорічний фестиваль українського поетичного кіно. І запропонували сьогодні бізнес-модель, як це має працювати, монетизація, хто буде нашими партнерами, наш основний продукт, крім кінопоказів, в рамках кінотеатру буде проводитись і кіношкола.
Ще активісти презентували розвиток нового культурно-соціального центру.
Хочемо зробити там не лише кінотеатр, але й кіношколу, соціальний простір облаштувати для людей різних вікових груп. І впевнені в тому, що Львову потрібен кінотеатр, який орієнтується в першу чергу на глядачів, а не на задоволення комерційних інтересів.
Інші пропозиції дотичні. Активісти пропонують створити кіношколу, у якій би навчали продюсуванню, режисурі та ораторському мистецтву. Також озвучено ідею про об'єднання кількох близьких до кінематографа інституцій в одну і створення центру галицького кіно. Ратуша теж розробила стратегію і пропонує передати будівлю у власність міста. А вже тоді львівська влада модернізуватиме парк і кінотеатр цілісно. Нині пропозиції на стадії обговорення.
Ми напрацюємо, винесемо це питання на засідання нашої комісії, ми це, яку маю честь очолювати. Окрім цього, також ми, мабуть, на засіданні комісії запросимо і голів фракції, можливо, Доведемо всі наші ті обговорення і вже за результатами скеруємо на департамент культури щодо включення зазначених проєктів інше для розробки програми розвитку кінематографії у нас на Львівщині.
Єдиний недолік усіх озвучених проєктів – вони не мають чітко визначеного фінансування. Тож попереду ще одна спільна зустріч, аби з'ясувати, звідки залучати кошти.
Пропозиції самі дуже цікаві. Крім того всього, ми отримали кошторис, попередній кошторис, щоб відремонтувати підлогу, щоб відремонтувати дах, потрібно тридцять два мільйони гривень. І ми, ми, ми повинні подумати, звідки ми ці кошти знайдемо.
Яким буде кінотеатр «Львів» і чи збереже він свою назву, стане відомо найближче до кінця весни. Оля Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Про те, чому завтра Львів буде у блакитному, чи з'являться у місті банкомати для незрячих та звично новини спорту. Це і не лише вже за мить у наступній частині нашого випуску. Завтра Львів буде у блакитному. В місті готуються до Дня аутизму. другого квітня традиційно на всій планеті розповідають про людей з цією недугою. Їм важко спілкуватись з іншими людьми, іноді вони навіть не можуть говорити. Однак фахівці кажуть, аутизм не вирок, а лише особливість. До акції підтримки матимуть змогу долучитись всі охочі. Коли саме і де, розкаже Ірина Качмарик.
Недуга одна, а поведінка зовсім різна. Хлопчик гіперактивний, за ним не вгледиш. Дівчинка наразі спокійна, десь у своєму світі. Однак за цими малюками потрібен пильний нагляд.
Крім садочку, діти ще мають індивідуальні заняття, корекційні заняття з логопедом, з психологом. Тобто вони мають дуже часто різну таку реабілітаційну програму. А в нашому садочку є ще також музичні заняття, арт-терапія.
Порозуміння із такими особливими дітками уже знайшла Валерія. Дівчина-студентка пройшла практику, а тепер із доброї волі приходить у групу аутистів.
Першопочатково необхідний певний час для адаптації дітей саме в просторі, в приміщенні. Пізніше ми виконуємо з ними різноманітні вправи, тренінги, тобто це ігри, виконання індивідуальних завдань з дітьми. Також є обідня перерва, коли діти обідають. Після цього, можливо, також тиха година, коли діти лягають, але з цією групою трошки важче, тому що не всі діти хочуть лягати спати.
Дитячий садок номер сто шістдесят п'ять чи не єдиний у Львові, де є група для дітей-аутистів. Тут таких шість, однак сьогодні було двоє. Загалом у садочку дванадцять груп дошкільнят. У переддень солідарності із їхніми особливими друзями дітки підготували чимало забав у блакитному. Цей колір – міжнародний символ аутизму.
Були проведені різні тематичні заняття. Також були проведені різні спортивні ігри, музичні заняття. Наша група робила аплікацію, у мене група молодших діток. Робила аплікацію «Голубенькі шари».
В інших групах дітки малювали. Діти старших груп також провідали діток аутичної групи, подарили їм свої сувеніри.
Міжнародний день аутизму у світі відзначають другого квітня. Завтра у Львові буде флешмоб та відкриті лекції. Масовий флешмоб відбудеться о дванадцятій нуль нуль біля входу до міської ратуші. На знак солідарності із аутистами будь-яка деталь одягу повинна бути синього або блакитного кольору. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Львів може стати першим в Україні містом, де створять банкомати для людей із вадами зору. Поки що питання про полегшення користування банківськими операціями для незрячих львів'ян на розгляді. Активісти сподіваються, що впровадження в банкоматах такої функції підтримують і власники банків. Статистика показує, що серед львів'ян більше тисячі дорослих, які мають глибокі вади зору. У перспективі хочуть, аби незрячі самотужки користувались банкоматом, використовуючи при цьому вмонтований навушник, який озвучуватиме перелік функцій.
Я маю велику надію, що все-таки власне банкіри, банки долучаться до цього, до цієї ідеї, і ми почнемо у Львові створювати банкомати з голосовим меню для того, щоб незрячі люди могли ними користуватися. Щойно я мала зустріч з представниками посольства США в Україні, які також запропонували подати такий великий грант на адаптацію транспорту і адаптацію банкоматів для людей з глибокими вадами зору.
Чоловік, який, попри хворобу, знайшов можливість допомагати іншим. Богдан – львів'янин, недужає на Д Ц П. Його руки не працюють, однак він малює картини ногами. Вісім його полотен вже врятували життя бійцю російсько-української війни. Історія про любов до життя та прагнення допомогти іншим, долаючи перепони. Далі у сюжеті.
Богданові тридцять шість. Чоловік живе у монастирі оріоністів. Він хворий на Д Ц П. Богдан не може ходити, пересувається лише на інвалідному візку, йому важко розмовляти. Однак чоловік не впав у розпач. Він знайшов у собі сили не тільки жити, а й допомагати іншим. Богдан малює картини.
Зиму. Себе картина мені подобалася.
Тримати пензлик у руках чоловік не може, тому затискає його поміж пальцями ніг. Таким способом він вже намалював майже дві сотні картин. Вісім з них чоловік продав, а виручені кошти передав на потреби бійцям АТО.
Він по чуть-чуть малює, не кожен день, а по чуть-чуть.
Подобаються вам його картини?
Так, подобається. Він там пожертвував картину е, а, АТО, це дуже, дуже, дуже добра справа.
Парафіяльний центр щодня відвідують майже двадцятеро неповносправних людей. Роботу знаходять кожному.
Вони у майстерні мають різні роботи, мають бісер, тому роблять такі корали або картини з бісером. Також роблять відкритки, особливо перед Різдва і перед Пасхи.
Потім малюють картини, як Богдан, роблять ікони, маленькі ікони дерев'яні.
Богдан доводить, усупереч труднощам життя триває. Аби намалювати одне полотно, йому потрібно кілька днів. Чоловік створив сторінку в соцмережі Facebook, де кожен охочий може глянути на намальовані шедеври і придбати щось для себе. Ольга Тимоляк, Юлія Улинець, Олег Греб. Новини.
І за минулу добу кількість обстрілів бойовиками по українських військових зросла до сімдесяти семи разів. Про це повідомив штаб АТО. На Донецькому напрямку бойовики неодноразово обстрілювали сили АТО в районах Зайцевого, Майорська і шахти Бутівка. Епіцентром бойових дій залишається Авдіївка. Тут по позиціях українських бійців бойовики били шістнадцять разів, використовуючи одночасно ствольну артилерію, міномети, гранатомети і стрілецьку зброю. На Маріупольському напрямку активність бойових дій також була високою. В бік українських позицій поблизу Водяного, Талаківки, Новотроївського, Широкіного, Мар'їнки і Гнутового терористи теж активно використовували заборонену зброю. У Львові з благодійною місією перебуває міс Українська діаспора. Це двадцятисемирічна полтавчанка Євгенія Борідка. Дівчина вже більше семи років мешкає у Нью-Йорку. Свою ж перемогу здобула у листопаді минулого року. В якості призу отримала квиток до України та кошти, які за умовами конкурсу вона повинна використати на благодійність. За тиждень візиту красуня вже побувала у рідній Полтаві, а також у Києві. Там вона зустрілась із онкохворими дітьми та дітьми-сиротами.
Як Нью-Йорк саме зараз.
Львівським ж дітлахам із школи-інтернату номер два купила потрібний їм фотоапарат.
Я ніколи є а, центрів саме, які організовують благодійні заходи.
Далі в планах відвідати ще Одесу. Сам ж конкурс «Міс Українська діаспора» проводять вже п'ятий рік поспіль.
Також, якщо вам щось не до вподоби, ніколи не бійтеся вертатися назад і вивчати, і займатися дуже приємно.
До нього, на нього у Чикаго з'їжджаються українські мігранти з усієї Америки.
Я чесно скажу вам, я не сподівалася, що стільки люди підтримати, але зал був таки наскільки.
Обов'язкова вимога до учасниць – володіння українською мовою.
Для мене це дуже було важливо, коли я могла зробити якісь благодійні, свій благодійний внесок саме в Україну, саме в країну ту, звідки я якби вийшла, та, яка мене виховала. А Львів я ніколи не відвідувала, або, наприклад, Одесу я ніколи там також не бувала.
Євгенія якраз саме була націлена на те, щоб побувати саме в сиротинці. Тому ми йдемо в цей заклад, а після цього ми їдемо в військовий госпіталь, де відвідаємо наших ранених воїнів АТО.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Далі ще про новини спорту вам розповість Ольга Білоган, тож не перемикайте. Тиждень, що минає, підсумуємо завтра о двадцятій тридцять у «Протижні». Бережіть себе і не здавайтесь у досягненні своїх цілей. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас. Ватерпольне «Динамо» – одноосібний лідер чемпіонату України. У п'ятому турі, який завершився у Харкові, підопічні Ігоря Зінкевича не лише перемогли основного суперника, а й не програли жодного матчу. Враженнями від поєдинків львівські ватерполісти поділились з Марією Шпирою.
Переходити на велику воду підопічним Ігоря Зінкевича завжди важко, тож стартові поєдинки для львів'ян нелегкі. Цього разу ще й з календарем не пощастило, і перший поєдинок грали з основним конкурентом. Поступаючись у першому періоді слобожанцю нуль два, діючі чемпіони не лише зрівняли рахунок, а й зуміли вирвати перемогу.
Саме більше я переживав перехід з маленького басейну, давно не грали. Великих тих корективів не вносив після першого періоду. Я просто їм сказав, хлопці, ми ж домовлялися, грати і один другому допомагає, не вказує на якісь чужі помилки, а просто один другому допомагає. І ви знаєте, на хлопців вроді подіяло, і була команда, я просто задоволений командними діями.
Наступного дня львів'яни зустрічались зі збірною Київської області. У цій грі діючі чемпіони України змусили вболівальників понервувати, адже другий і третій періоди закінчились нічию. Та у заключній частині гри наші хлопці зібрались і у підсумку перемогли суперника чотирнадцять шість.
На мою думку, десь після гри зі Слобожанцем у нас наступний день була, ну ми за добу провели три гри фактично. У нас наступний день була гра вже в дванадцятій годині дня з ними, і десь спочатку не пішла реалізація моментів, але потім десь з середини третього періоду ми вже почали їх дожимати.
Кілька годин на відпочинок і о двадцятій сорок п'ять розпочалась третя гра львів'ян за добу.
Ми за сутки відграємо три гри, все ж таки це дуже тяжко, які б там ігри не були. Плюс хвороби гравців.
Та у матчі проти команди Одеси проблем у підопічних Ігоря Зінкевича не виникло. Львів'яни виграли у всіх чотирьох періодах. Фінальний свисток зафіксував перемогу з рахунком тринадцять шість.
Вони відпустили своїх двох лідерів і грали без лідерів. В них така ситуація, що вони вже майже третє місце зайняли.
Наступною жертвою наших ватерполістів став аутсайдер чемпіонату Маріуполь. Команду з Донецької області львів'яни обіграли п'ятнадцять п'ять. Завершували тур з харківським Ха Пе І, який володарі Кубка України перемогли сімнадцять шість. Відтак «Динамо» стає одноосібним лідером. У активі підопічних Ігоря Зінкевича шістдесят дев'ять очок, а це на три пункти більше, ніж у слобожанця.
Повернулись до тренувань. Якщо у ватерполістів сезон у розпалі, то у регбістів львівського «Сокола» він лише розпочався. Адже вже у неділю стартує перший тур чемпіонату України серед команд Суперліги з регбі сім. Поборотись за першість до Львова приїдуть десять команд із Харкова, Одеси, Києва, Рівного та Івано-Франківська. Триватимуть перші ігри регбійного чемпіонату у неділю з дев'ятої до сімнадцятої години на стадіоні «Юність».
В групу попали з Харківським Олімпом і Одеською академією. Ну і під час тих матчів побачимо, як ми підготувалися до сезону.
Кредо і в Олімпа гравці залучені до національної збірної, тому я думаю, крім рядових ігор, таких чемпіонату, ми зможемо попробувати свої сили із лідерами і попробувати нав'язати їм якусь боротьбу. Про перемогу говорити важко, але поборотися завжди треба.
На цьому у мене все. Підсумуємо спортивний тиждень вже завтра у програмі «Спорт-панорама» о вісімнадцятій і футбольному огляді «Пас» у понеділок о вісімнадцятій п'ятнадцять. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам сонячних і теплих вихідних. До зустрічі!